Ні людей, ні вцілілих будинків і жодних перспектив на відбудову. На Миколаївщині село Безіменне, що розташоване на межі з Херсонською областю, повністю зруйноване та безлюдне. До населеного пункту небезпечно повертатися, адже його називають найбільш замінованим в області. Нині його жителі роз'їхались хто куди, однак є й ті, хто живуть неподалік і сподіваються, що колись зможуть повернутись додому. З ними поспілкувалася наша колега Наталія Якобсон-Белібова.
Нині село Безіменне більше нагадує пустку. Тут немає ні людей, ні тварин, ні комунікацій, ні зв'язку, також жодної вцілілої будівлі. Село понад два місяці було зоною активних бойових дій з вересня по листопад двадцять другого року до моменту звільнення. Нині місцеві не вірять, що коли-небудь село Безіменне знову з'явиться на мапі Миколаївської області. Лариса в Безіменному жила від народження, саджала городину, тримала чимале господарство. Однак влітку двадцять другого довелось все покинути та виїхати.
Вони прийшли до нас, і він до мене каже: я, мать, я вижу, вы неплохой человек, я вас прошу, уезжайте отсюда. Здесь, каже, з землею все сравняють. Ми рано утром їхали, пряму дорогу вони за... не пускали нас туди, ми по лісосмугі, і ми їхали через Запорожжя, через Василівку.
Російський військовий, каже, не збрехав. Коли жінка повернулась додому, то побачила суцільну руїну.
Я їхала, хата ціла була, село, ми поїхали, в нас ще там оставалось вісімнадцять чи п'ятнадцять чоловік. А ми приїхали, застали ще в декабрі. Голе все, одні руїни і більше нічого. І дві собачки моїх ще бігало. Там очки. Плакала, кричала на все село.
А згодом і рідні Лариси на власному досвіді переконались, перебувати в Безіменному небезпечно.
Пішли ж до хати своєї, там що було, давай вибирати. Повибирали, і чоловік мій з братом поїхали грузовою машиною і підірвалися на міні. Слава Богу, живі осталися.
Ольга – рідна сестра Лариси. Вона теж все життя прожила в Безіменному і так само початок повномасштабного вторгнення застала вдома.
Це дуже-дуже страшно було. Ну що, зразу якось так, знаєте, не, не ощутили, ну думали, що приїдуть та й поїдуть зразу й це. Але задержалися. Тоді таке в нас робилося, що не можна було не пройти, ніде нічого. Коло мене сусідка жила, Маша Пестрак, то в неї прямо коров доїмо, в нас прямо убивало нас там. І корови в неї, і коров повбивало.
Спочатку Ольга з чоловіком виїхали до родичів на лівобережжя Херсонщини, а вже звідти втікали з окупації.
Ми там десять місяців пробули в Копанях.
При цьому, а тоді ми їхали через весь Крим і приїхали ми сюди, через всю Росію, але ми їхали сюди додому. Додому ми приїхали через Колотіловку, через все ми приїхали сюди.
Однак замість будинку жінка застала розтрощену цеглу. В її оселю окупанти поцілили авіабомбою.
У мене все погоріло, в мене не було нічого. Я нічого з будинка не взяла. У мене просто нічого, ні меблі, нічого я не взяла, у мене все погоріло.
Нині обидві сестри винаймають житло в сусідньому селі Тамарини. Це одна територіальна громада з Безіменним, яку очолює Ольга Кухар. Жінка каже, до війни в Безіменному жили п'ятдесят дві людини, та більшість виїхали.
Під час артобстрілів останніх оце загинула місцева мешканка Сільченко Любов. І тут чоловік її разом з сусідами похоронив на подвір'ї, а вже після деокупації робили ексгумацію. Да, загинула від поранень.
Останніх півтора десятка жителів із напівзруйнованого села евакуйовували українські військові за пару місяців до деокупації.
Зайшли наші військові, мабуть, ну, Д Р Г наше було. І вони були дуже здивовані, що тут іще є люди. Вони думали, що тут уже нікого немає з місцевих жителів. А люди тут були, і вони попросили, щоб вони їх вивезли звідси. І люди виїздили, хто з хлопцями на військовій техніці, хто своїм ходом. І так було, виїхали звідси останні жителі.
Повертатись людям і нікуди, та це ще й небезпечно.
Скоріше за все, що відновленню вже село не підлягає. Ви самі бачите, тут вже немає ніяких ні комунікацій, нічого, ні світла, ні води, воно все зруйноване. Ну і вже до цього часу люди роз'їхались, хто де зміг, облаштувались. Ну, воно нереально його тут відбудувати вже.
Нині частина колишніх мешканців Безіменного чекають на сертифікати за програмою «ЄОселя» для придбання нового житла. Однак є й ті, хто не втрачають надію колись повернутись додому. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».